Всім привіт, і це моє нове відео, а саме влог, і я хочу побаза... побаза... побажати вам гарного перегляду. Ця ранок у мене почався з йоги. От дивіться, отак треба було зробити, да? Що в мене вийшло? Я більше не можу зігнутися.
Зашибись.
А, почекайте, як там? А ну, класно? Угу. Сьогодні мені прийде посилка, і вже коли я прийду зі школи, я зможу її розпакувати. Я не можу ровно стояти. Що це таке?
Oh, God, it's so good.
Всім привіт, я прийшов зі школи. Зараз буду показувати, що мені прийшло в посилці. Перше, що мені прийшло, це оце з, з гри от з гри в кальмара оці штучки. Я не знаю, чи це взагалі буде можливо. Мені прийшла лампа така. Чохол такий мені прийшов. Зараз я вам покажу, як він сидить. Ось, а так він сидить на стулі. Трішки АСМРчика. Ой, фу! Тут у мене книжечка для полароїда. Нормально. Ну і зараз сама важна покупка. Без питань, окей? Ну. Ну, я не знаю, вона дуже зручна. Класно. Ну, звичайно, я її носити не буду. Я кудись її повішу просто. А тут я вирішив зробити перестановку, мені було скучно. Поки ви дивитесь, я можу розповісти, що сьогодні було в школі. Я сидів цілу хвилину, думав, але нічого не згадав. Ну, в принципі, звичайний шкільний день, нічого не було цікавого. От я згадую ті дні, коли у нас була пожежна сигналізація, ми всі вибігали всією школою, нас рахували, там все перевірили, ми заходимо назад і прямо в дверях, угадайте що? Знову пожежна сигналізація. Я вам вчора так і не показав, як виглядає моя кімната, так що можете подивитися, в принципі, мені подобається. Балдію від цієї прикормки. У нас почалась весна, перше лютого. Ми з мамою йдемо за покупками.
Ой, а мені подобається той отой кирпічний.
Мені не подобається цей кирпичний. От ті тапочки я б взяв. Оце я розумію, класно. Я буду скучати. Ви думали, ми з мамою залишимося в одному магазині? Ми пішли в ще один. Я думаю, ви бачили цей сир. Давайте спробуємо. Чесно, не самий апетитний. Мама пропонує мені купити таку шапку. Мам, ти впевнена?
Угу. Якщо тобі понравилось, я б купила, давай поміряємо.
Мам, <laughs> я не хочу міряти. Мене мама завела за гаражі, сказала, давай тут постоїмо. А ми вже прийшли з мамою додому, але завтра, можливо, ми з друзями підемо здавати бутилки. Мені мама ще в адвент-календарі подарувала такий штатив, тому я пропоную зараз взагалі, ну, спробувати на ньому познімати. Він трішки в, в пилюці, не видно.
Господи, допоможи. Пропало все.
У кого арахнофобія, як там вона називається, обережно, тут було п'ять павуків тільки що полізло таких маленьких. О боже.
Моя вечеря. Якщо що, я ще в прикуску їв паука. Спробуємо зробити мукбанг. Ой, не з тої сторони почав. Я написав своїм друзям, чи вони хочуть завтра піти зі мною здати пляшки. Вони погодились, сказали, що Ігор, так, давай. Тому я думаю, завтра буде цікаво, тому що мої друзі не смішні, але я скажу, що смішні, тому що раптом вони це будуть дивитися. Горох разлетелся. Не будь мені бу- мукбангером, але що я. Сидить королевна. На. Подкидаєш і ловиш один.
Видел, получилось.
Дашу сразу б розстріляли в грі в кальмара. Вона просто питається шарик зловить.
Там мне хотя бы один шарик словить, понимаешь?
<laughs> Давай.
Ты мне тут пять пытаешься вкинуть.
Пігнала. Ви подивіться, які в неї когти. О, а що?
Ну, отвалились. Да, три.
А ну, покажи, росомаха.
Two hours later.
Это потому что ты камеру включил.
Кстати.
<laughs>
<laughs> У Даші там Нарнія. Питаю, да що там за, за білий фон? У неї зараз планшет зірветься, уже другу годину так білий фон показує.
Ой, он очень горячий.
Я не знаю, хто як, но я хочу, щоб ви сказали, хто думає, скільки у кого получится.
Я думаю, у меня будет где-то одиннадцать, короче, до пятнадцати.
Размечталась.
Так у меня там, блин,
Я думаю, у мене буде десь дев'ять. Господи, на що вона махає? Я не знаю, хто це, але вона за мною чепилася, ці двоє, вони за мною чепились.
Иди в жопу.
І йдуть просто. Боже, <laughs> подивись на мої губи. Мені наче вкололи <laughs> міліметр.
Почему наче?
Даша, як оця тетенька в автобусі зараз буде.
А, Мила.
Сидить оце, камера біля уха. <laughs>
Все, давай.
Алло, мам. Пішли ми здавати пляшки. Стоїмо, чекаємо автобус. Дзвонить моя мама Даші, цій дівчинці. Даша бере трубку. Моя мама мені говорить: Ігор, а нічого, що в тебе інтерв'ю? Мені було настільки незручно, я просто забув, що у мене було заплановане інтерв'ю на цей час. Ну, тому вертайся додому. Я почав бігти, у мене немає інтернету, і ці десять хвилин це були, напевно, найдовші десять хвилин в житті. Коротше, я біжу, прибігаю, весь потний. Добре, що я не дуже сильно запізнився, і дякую, що я не був в автобусі, тому все пройшло нормально і все пройшло супер. А мої друзі, я їм тільки що позвонив, кажу, ну як ви там? Що ви? Здали бутилки? Вони мені кажуть, так, їдемо додому. Я кажу, наскільки вийшло? Out of order. Тобто автомат не працював. Вони не здали пляшки, грошей у них немає, тому вони нічого не купили.
Не дуже, звичайно, вийшло. Open the door.
Даша пошла мусор выносить.
<laughs> Вибачте. Так а розкажи нам, як ви сходили.
Приехали. Уже подходим. Говорят нам, out of order. Меня
Я буду завершувати свій влог і хочу вас попросити написати в коментарях, чи хочете ви ще одне відео. Якщо хоч хтось додивився до цього моменту, то якби напишіть, окей? Окей. Всім пока.